Ми продовжуємо вивчати логарифм та його властивості. Нагадаю наступне. Якщо говорити про логарифм, логарифм пишеться таким чином, логарифм за основою А від якогось значення b дорівнює числу х. Логарифм – це таке число, що при зведенні основи до показника х буде у нас підлогарифмічне значення. Нагадую, що ми таким чином бачимо, що є перехід до попередньої теми, тобто, коли ми вивчали показникові функції, ми бачимо, що логарифм – це показник степеня. Да? Що ми далі робимо? Ми згадуємо, що наша основа А завжди більше нуля і не дорівнює одному. А А в степені х, тобто наше b, завжди більше нуля. Попередньої теми. Тому основа логарифма, ще раз, більше нуля не дорівнює одному, а підлогарифмічний вираз завжди більше нуля. Це наше означення. Потім ми е, вивчали властивості логарифмів і говорили, що є основна логарифмічна тотожність, яку ми будемо теж застосовувати. А в степені логарифм А від Б дорівнює Б. Логарифм за основою А від одного завжди нуль. Логарифм за основою А від А – це одиниця. Далі пішли теореми, які доводили, в яких доводилися властивості. А логарифм за основою А від добутку двох якихось виразів дорівнює сумі логарифмів тією ж основою. Логарифм частки – це різниця логарифмів. Якщо підлогарифмічний вираз має показник бета, то цей показник можна виносити у вигляді множника перед логарифмом. Далі була формула переходу, переходу до іншої основи. Я буду повертатись, коли буду розв'язувати, і нагадувати формули, оскільки записувати немає сенсу, я їх записувала на попередньому уроці, у вас вони є в зошитах. Якщо перед, потрібно зробити перехід до іншої основи, то тоді ми говоримо, що ми можемо записати дріб, основу обираємо якусь нову, яку нам зручно, в залежності від умови завдання, тут все написали. І в чисельнику логарифм за основою С від b, тобто підлогарифмічного виразу, поділити на логарифм з основою С від А. Далі З цього випливає, що логарифм за основою А від Б дорівнює один поділити на логарифм за основою Б від А. Тобто, якщо ми змінюємо основу логарифма і підлогарифмічне, то зв'язок між ними такий. Даємо обернені. Так, тобто ми обертаємо. Далі, якщо у нас основа містить показник бета, то показник основи виноситься у вигляді оберненого числа до того, що було. І далі були у нас практичні завдання. Тобто, скажімо так, і розглядалися розв'язання з підручника, тобто вже готові розв'язання. Але ми ще не робили номерів цього параграфу, тому я поясню по одному, може, де по два якихось пункти з кожних важливих номерів. Так. І так у нас з вами, чи є правильною рівність. Це е, якраз те, що в мене на екрані зараз записано, тобто за означенням. Якщо ми будемо розглядати перше, ми бачимо логарифм за основою сім від одної сорок дев'ятої дорівнює мінус два. Що за означенням це, це означає? Що сім, тобто основа в степені мінус два, дорівнює одна сорок дев'ята. Це вірно, тому рівність є правильною. Ну або, наприклад, дивимося, логарифм за основою одна сота від десяти дорівнює два. Знову ж таки, основа одна сота в другій степені потрібно, щоб дорівнювала десять. Можна навіть не зводити, ми бачимо, що не дорівнює, тому е, п'яте не є правильною рівністю. Таким чином, завдяки нашому означенню логарифму ми можемо перевіряти, чи є правильною рівність в номері чотири один. Так, йдемо далі. чотири два, чотири три, наприклад, знайти логарифм з основою два числа один. І так я записую логарифм з основою два, і так в мене сім пунктів зараз. Логарифм, одразу напишу з основою два, логарифм з основою два Так, п'ять логарифм з основою два, і тут логарифм з основою два. І так, перше. Знайдіть логарифм з основою два числа один. Пам'ятаємо, що логарифм від одного – це у нас завжди нуль. Ну, оскільки два в нульовій степені – це один. Далі, логарифм з основою два, друге, від числа два. Логарифм а від а дорівнює один. Чому? Тому що два в першій степені дорівнює два. Третє. Логарифм з основи два від тридцяти двох. Тобто, до якої степені потрібно звести основу два, щоб отримати тридцять два до степені п'ять. Далі, логарифм з основою два від корня, четверте, від корня двох. Знову ж таки, питання, до якої степені потрібно звести основу два, щоб отримати корінь з двох до степені одна друга. Тому логарифм це одна друга. Далі нуль цілих п'ять десятих, тобто це п'яте. Ви знаєте, що нуль цілих п'ять десятих це одна друга. І питання, до якого степеня потрібно, до якого показника потрібно звести двійку, щоб отримати одну другу до мінус одного. Далі, шосте. Одна логарифм за основою два від однієї восьмої. До якого степеня потрібно звести два, щоб отримати одну восьму, мінус три. Е, сьоме. один поділити на корінь з двох. Ну, тут давайте, до якого степеня потрібно звести два, щоб отримати е, один поділити на корінь з двох. Ну, тобто, пам'ятаєте, щоб, четверте, щоб отримати корінь з двох, одна друга, а так мінус одна друга. Так, ем, далі восьме, останнє. Я восьме не побачила. Логарифм за основою два від, я так напишу, два корінь із двох можна перетворити, так, і сказати, що це логарифм за основою два. Ну і тут можна записати, що це два в степені е, три других, так? Ну, тобто два в першій помножити на два в степені одна друга, один плюс одна друга, три других. Ну і це питання, до якої степені потрібно звести два, щоб отримати два в степені три других, три других.
Це все ми зробили за означенням. За означенням логарифму. Це я прибираю, а залишаю лише ну, означення логарифму. Так. Зараз, зараз. Так. Ну, тут знайдіть логарифм за основою три, знайдіть логарифм за основою одна друга числа, знайдіть логарифм за основою одна третя числа. Це в такому ж форматі, як і чотири два. Тому ми гортаємо далі. Далі. Знайдіть десятковий логарифм числа. Ну, десятковий логарифм числа, нагадую, пишеться так, ел ге. Тобто логарифм за основою десять пишеться ел ге. ел ге одного, ем, десятковий логарифм числа один, десятковий логарифм десяти, десятковий логарифм ста, десятковий логарифм тисячі, десятковий логарифм однієї десятої, десятковий логарифм однієї сотої, десятковий логарифм одні, однієї щас стотисячної. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. І десятковий логарифм однієї мільйонної. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут потрібно отак от знайти ці значення. Кілька десятковий логарифм потрібно думати, в який, в який показник потрібно, ну, в яку степінь потрібно звести десять, щоб отримати один в нульову. В який показник потрібно звести десять, щоб отримати десять? один. В який показник потрібно звести десять, щоб отримати сто? Це два. Який показник потрібно записати у десятки, щоб отримати тисячу? Це три. Який показник потрібно записати у десятки, ну, основа ж десять, щоб отримати одну десяту, мінус один, щоб отримати одну соту, мінус два, щоб отримати одну стотисячну, мінус п'ять, щоб отримати одну мільйонну, мінус шість. Ну, це отак от швиденько можна знаходити. І ще раз ел ге десятковий логарифм.
Ще раз, це за означенням, яке записано, я його не витираю, не прибираю. Так, ем, розв'яжіть рівняння. Давайте розв'язувати рівняння. Номер чотири, сім. Е, Перше рівняння. Логарифм за основу сім від х дорівнює мінус один. Знову ж таки, ми беремо, зараз візьму інший колір, наше означення, да, і таким чином знаходимо b у моєму записі, це як той х, який потрібно знайти. І я зараз пишу. І так, х дорівнює сім в мінус першій степені, тобто одна сьома. І, мабуть, я запишу окремо, бо тут в мене друге накладається зараз, секунду. І тут буду виписувати. Перше. Логарифм за основою сім від х дорівнює мінус один. Х дорівнює сім в мінус першій степені, х дорівнює одна сьома. Друге. Логарифм за основою чотири від х дорівнює одна друга. Х дорівнює основа чотири в степені одна друга, і це дорівнює корінь квадратний з чотирьох, тобто два. Третє, тут пишу, логарифм за основою корінь із трьох від х дорівнює шість, х дорівнює корінь з трьох в шостій степені, три пари коренів, кожна пара дає трійку, три на три дев'ять, і ще раз на три, двадцять сім. Четверте. Четверте, прямо напишу. Логарифм за основою два від х дорівнює нулю. Х дорівнює два в нульовій степені, х дорівнює один. Так. Ну, в общем-то, зараз уже тоді допрацюємо.
П'яте. Бачите, х змінив свою позицію, логарифм за основою х від дев'яти дорівнює два. Далі, що у нас? дев'ять, да, під логарифмічним дорівнює х в другій степені. Ми перейшли до квадратного рівняння. Х перше у нас потрібно, щоб дорівнювало два, х друге, щоб дорівнювало мінус два. Але мінус два не задовільняє, не задовільняє О Д З, оскільки наша основа, ось вона, більша нуля, тобто, давайте напишу О Д З, х більше нуля основа і х не дорівнює одному. Це потрібно пам'ятати, і оскільки ми отримали мінус два, нічого не задовільняє О Д З, ми його виключаємо, у нас лише один корінь два. Будьте уважними в тому форматі, що е, у нас є певні умови, а більше нуля основа, більше нуля, основа не дорівнює одному, підлогарифмічний більше нуля. Дивіться, ми тут отримали обмеження. І ще одне обмеження для області визначення чи для ну, області допустимих значень, якщо це рівняння. Ось. І шосте отут пишу. Логарифм за основу х від двох дорівнює два. І так, потім, щоб два дорівнювала х в другій степені. Знов же таки х, ну давайте я оце підкреслю, х більше нуля, х не дорівнює одному, тому у нас з вами буде ну, х дорівнює корінь з двох і х дорівнює мінус корінь з двох. Таким чином, останній корінь не задовільняє.
Здравствуйте, товарищи работяги.
Да, я записую урок, не задовільняє О Д З. Так, я це прибираю. Питань тут, думаю, немає. Так, ну, а, і останнє, що я поясню, це номер чотири дев'ять, а потім ми з вами порозв'язуємо. Розв'яжіть рівняння номер чотири дев'ять. шість в степені х дорівнює два.
І так, ну, прийдеться вам ще раз записати. Логарифм за основою а від b дорівнює х. І буде а в степені х дорівнює b. Тепер дивимося. Х, ось він наш, да? Як його знайти? Х дорівнює логарифм. Логарифм за якою основою? За основою шість від двох. І це відповідь. Чи там друге, наприклад, п'ять в степені х дорівнює десять. Х дорівнює логарифм за основою п'ять, ну це ж у нас основа і також в показниках, в степенях, від десяти. І це наша відповідь. Ну і таким чином не всі рівняння мають, дивіться, це наші показникові рівняння. І тут вид тих рівнянь, які мають відповіді ірраціональними числами, тобто у вигляді логарифма за основою, певно, від якогось числа. Зараз переходимо до практичної частини.